Нездоровий ажіотаж навколо совка сформував цілий прошарок специфічних блогерів. Це російські емігранти з СССР, які створили канали на Ютубі і монетизують свої напіввигадані дитячі спогади. Пионерская зорька, Красный галстук, Шапка-ушанка.
Hello everyone, this is Sergei Sputnikov. Thank you for joining me for another episode of Ushanka Show.
Крім явних екс-громадян СССР, які розповідають про життя там хоча б з особистого досвіду, є й молоді люди, що просто фантазують. Одну з них ми вам вже показували, блогерку Леді Іздігар з американського міста Сіетл. Вона називає себе історикиною та дослідницею комунізму, хоча про її освіту нічого не відомо. Насправді ж її діяльність – це ніщо інше, ніж нахабна червона пропаганда.
Уряд США хоче, щоб ви ненавиділи Китай. Тож дозвольте розповісти вам про концепцію «розділяй і владарюй».
Небо утреннего стяг, жизни важен первый шаг.
Інша молода пропагандистка розповідає про комуністичні цінності на прикладі найдобріших на світі совєтських мультфільмів. Чебурашка і почтальйон Печкін навчили піонерів бути відповідальними та щасливими, не те, що ці кляті Том і Джері.
Чебурашка і трансформаційна сила праці. Піонери збирали кошти на оборону, допомагали заводам і колгоспам, доглядали за пораненими та робили багато інших корисних справ.
На прикладі іншого мультфільму вона розповідає про комуністичне майбутнє, яке, на жаль, не настало. В такому майбутньому вже немає грошей, а всі дають один одному речі просто тому, що дуже добрі та хороші. Але не уточнює, що в справжньому СССР просто так давали хіба що 20 років концтаборів.